У Світловодській громаді деякі заклади освіти вже отримують тепло. Зокрема, очільник міста завітав до закладів освіти громади, аби проінспектувати подачу тепла та на власні очі побачити роботу тепловиків.
Комунальний заклад Павлівський ліцей «Грант», а саме філії Озерська, Скелівська, Миронівська, а також Павлівська, повністю запущені і готові до опалювального сезону. Сьогодні зайшли в кожен цей заклад, запевнилися про те, що котельні працюють і відповідно температурний режим дає можливість провести нормальний навчальний процес всередині будівель.
Як наголошують самі працівники, в закладах комфортно і діти з задоволенням відвідують заняття.
Дуже комфортно, тепло, в принципі, нам дуже подобається. І зараз ми провітрюємо навіть, наскільки тепло у нас в класі зараз 24 градуси.
Окрім Павлівського ліцею, тепло вже у закладах освіти та у пансіонаті Власівки. Зауважимо, що хоч осінь цьогоріч видалась теплою, стіни закладів вже відчутно охололи. Саме тому 27 жовтня на засіданні виконавчого комітету Світловодської міської ради було прийнято рішення почати новий опалювальний період з 1 листопада, незважаючи на середню добову температуру. Чекаємо відповідного тепла і від теплопостачального підприємства міста. Сподіваємось на їх готовність вчасно подати тепло до наших осель та навчальних закладів.